Вітаю, шановні колеги! Сьогодні ми підготували для вас матеріал про можливості використання цифрових інструментів на уроках мистецтва. У сучасному світі, де ізоляція та соціальне дистанціювання є одним із найуживаніших слів, значення використання цифрових інструментів та віртуального медіапростору в мистецькій освіті виходить на інший рівень. Інтернет-портали, соціальні мережі, відео та аудіопродукція, телевізійні канали – це все є медіапростір. Сьогодні медіа мають потужний вплив на молоде покоління, часто стаючи провідним засобом дистанційної освіти, джерелом естетичного виховання та фактором його соціалізації. Цифрові інструменти на уроках мистецтва – це сучасні програми та технічні засоби, які використовуються для створення, редагування, презентації та аналізу художніх творів в цифровому форматі. До них належать графічні редактори, додатки для анімації та відео, програми для три де-моделювання, інтерактивні онлайн-платформи, цифрові пристрої, планшети з графічними ручками, інтерактивні дошки, ві ар-окуляри. Вони допомагають учням експериментувати з різними техніками, поєднувати традиційне і сучасне мистецтво, робити навчальний процес більш творчим, доступним і цікавим. Використання цифрових інструментів та віртуального медіапростору в мистецькому навчанні дає змогу змінювати ставлення до освіти як вчителів, так і учнів. Тому мета використання цифрових інструментів на уроках мистецтва полягає у мотивації до навчання. Цифрові технології близькі та зрозумілі дітям, що сприяє більш активній участі у творчому процесі. Забезпечення інтерактивності та залученості. Використання мультимедійних засобів робить уроки більш цікавими і динамічними. Інтеграція з іншими освітніми галузями. Цифрові інструменти дозволяють поєднувати мистецтво з математикою, інформатикою, біологією, історією, літературою та іншими предметами. Формування цифрової грамотності. Вміння користуватися сучасними програмами та онлайн-платформами для створення мистецького контенту. Формування критичного та естетичного мислення. Учні вчаться аналізувати сучасні візуальні медіа, створювати власний авторський контент. Розширення мистецького досвіду. Учні можуть експериментувати з цифровим живописом, фотографією, анімацією, відеоартом.
Розвитку творчого потенціалу учнів завдяки новим можливостям для візуалізації ідей, комбінування традиційних та сучасних художніх технік. Індивідуалізації навчання. Кожен учень може працювати у власному темпі, обирати стиль та формат творчого вираження. Переваги застосування цифрових інструментів у навчанні мистецтва для дітей. Розвиток творчості та уяви. Діти можуть експериментувати з кольорами, формами, стилями без обмеження матеріалів. Доступність та зручність. Можна малювати, створювати анімації чи колажі без потреби у дорогих художніх засобах. Співпраця та комунікація. Цифрові платформи дають можливість створювати спільні проекти, обмінюватися роботами, отримувати зворотній зв'язок. Підготовка до сучасного світу. Поєднання мистецьких і технологічних навичок формує компетентності двадцять першого століття. Останні досягнення в галузі високих технологій відкривають перед вчителями мистецтва широкі можливості для подальшого вдосконалення освітнього процесу галузі. Зважаючи на низку умов, зростання ролі інтернету, віртуальної комунікації, інтерактивної взаємодії призводить до необхідності ґрунтовного вивчення цих процесів та формулювання найбільш прийнятних засобів для використання цих ресурсів. Як використовувати тестові форми, створювати вікторини і які програми для цього потрібно вчителю, згадувати не будемо. Перейдемо до організації практичної діяльності учнів. Програмне забезпечення цифрового навчання мистецтва надається спеціальними програмами і пристроями: електронна дошка SmartBoard, навчальні онлайн-ігри, програмні редактори. Photo to Color Sketch – це програма для переведення фото в начерк. Poster Forge – програма для створення постерів з фото і картинок. Canva Online – конструктор, банери, візитівки. Зручними для використання в інтер... є інтернет-сервіси. Glogster – це хмарна платформа для створення презентації та інтерактивного навчання. Сервіс, що дозволяє розмістити текст, графіку і відео. Projectute, Linoit, SlideRocket – створення та демонстрація динамічних презентацій у освітньому процесі. Спеціальні програми і онлайн-сервіси Powtoon, VideoScribe для створення презентацій, що перетворюють складні зображення на прості і доступні візуальні образи.
Ось найкращі безкоштовні варіанти, які допоможуть оживити, тобто зробити анімацію учнівських робіт. Animate Drawings Meta A I. Це веб-додаток з відкритим кодом від Meta A I. Завантажуєте малюнок, гарно, якщо руки-ноги окремо. Ставите точки визначення рухів, і A I сам анімує персонажа. Sketch Meta Demo Lab крапка com. Плюси: повністю безкоштовно, проста інструкція. Мінуси: підходить для одного героя, потрібно оцифровувати малюнок. A I Motion Animate Drawings. Безкоштовно, але з додатковими функціями в преміумі. Можливості: завантажуєте малюнок, обираєте рух із готових анімацій, більше двадцяти варіантів. Експортуєте відео або GIF. Недоліки. Деякі функції платні. Brush Ninja. Це онлайн-редактор для покадрової анімації, ідеально для гіфок. Переваги: абсолютно безкоштовний, працює прямо в браузері, підходить для дітей. Мінуси. Потрібно малювати кадри вручну, це трохи складніше для малят. Сьогодні до низки відомих та часто вживаних цифрових інструментів навчання можна додати комп'ютерні програми і цифрові творчі арт-генератори. The Sand – цей пісок – програма, яку можна використовувати на уроках мистецтва. Сервіс дозволяє створювати онлайн на екрані комп'ютера різнокольоровим піском справжні шедеври. Весь процес створення образу супроводжується шарудінням піску, що сиплеться. The Sand – це творчий майданчик для створення та обміну зображеннями з піску. Завдяки використанню мультисенсорного підходу із залученням зорового, слухового, моторного та тактильного аналізаторів така робота сприяє розвитку просторового орієнтування, стимуляції пізнавальних інтересів, комунікативних навичок та мовлення. Цифровий творчий арт-генератор WeaveSilk. Цей ресурс сприяє створенню незвичайних симетричних візерунків. У синьо-фіолетових тонах чарівних абстрактних кіл і ліній, немов у калейдоскопі, можна полетіти у віхр зимових фантазій та снігових спогадів. Наприклад, розробити оригінальний принт для одягу. Оскільки сам сайт називається «Рисунок на шовку», то логічно використовувати його для створення абстрактних зображень з метою декорування текстилю. Цінність залучення низки цифрових інструментів в освітній процес полягає не тільки в символізмі продуктів дитячої творчості, яка допомагає педагогу розкрити справжні почуття та потреби дитини, а й у покращенні соціально-психологічного клімату, мотивації до особистого зростання, навчання, вільному самовираженні і самопізнанні, утворенні позитивного емоційного настрою. Сучасні учні значною мірою пізнають світ через медіапростір, тому важливо формувати в них критичне мислення, уміння аналізувати інформацію та розрізняти реальність і її інтерпретації, щоб уникнути викривленого ставлення до дійсності. Діти мають розуміти, наскільки глибоко потрібно розуміти зміст, щоб успішно з ним працювати. Робота зі штучним інтелектом іноді призводить до курйозів, на яких можна формувати критичне мислення дітей. Нова пошукова система Google зі штучним інтелектом Overview пропонує додавати клей до піци, щоб сир не сповзав під час нарізання, та дає інші дивні поради. Отже, в умовах інформаційного суспільства учні мають володівати навичками критичного ставлення до будь-яких порад і медіаповідомлень. У цьому процесі важлива роль належить учителям, які здатні спрямовувати учнів, формувати їх інформаційну грамотність. Тож, хай ваші учні впевнено користуються цифровими інструментами та перевіряють інформацію. Бажаємо вчителям завжди бути на крок попереду Google і на два кроки попереду штучного інтелекту, хоча б в умінні спокійно реагувати на дивні роботи учнів. Дякую за увагу!